Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У третьому розділі послання до Колосян ми читаємо: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці». В цьому розділі гріховні дії поділені на три групи. У п'ятому вірші нам рекомендується відмовитися від п'яти гріхів – розпусти, нечистоти, пристрасті, потягу до зла і жадоби до наживи. Ці п'ять гріхів стосуються фізичних нахилів. Багато людей виявляються переможеними вже на цьому першому рубежі, ставши жертвами тілесних гріхів. Але якщо ми переможемо на цьому полі, ворог може спокушувати нас більш витонченими гріхами. Усі вони описані у восьмому вірші. Це гріхи внутрішні, які легко приховати. Серед них гнів, лють, злоба, богозневага, безсоромні слова. Багато хто, уникнувши гріхів тілесних, стають жертвами гріхів цієї другої групи, які вважаються не такими тяжкими. Вони небезпечні, бо лють і злоба, наприклад, можуть легко маскуватися під ревністю щодо релігійних принципів. Чимало людей зазнають поразки на цій другій лінії фронту. Відбивши всіма силами тілесні гріхи, вони стають пасивними жертвами лихого характеру, нездатності вибачити або відмовитися від лихослівля. Але апостол Павло не зупиняється на цьому. Він іде далі і говорить про третю групу гріхів. Їх можна назвати соціальними гріхами, де нема ні грека, ні юдея, расова відмінність, ні обрізання, ні необрізання, релігійна відмінність, ні варвара, ні скита, культурна відмінність, ні раба, ні вільного, класова відмінність. Немає чоловічої статі, ні жіночої, відмінність за статтю. Ці соціальні гріхи також небезпечні. Чимало людей, які перемогли гріхи перших двох груп, виявляються у владі гріха расової винятковості, релігійних забобонів, культурної гордині, економічної різниці або статевої нерівноправності. Апостол Павло говорить про інший стиль життя тих, хто померли і воскресли у Христі.
Християнська відповідь на запитання про перемогу над гріхом не в тому, щоби навчати людину боротися усіма силами з ворогом, натомість віддатися Господу. Мова йде не про боротьбу, а в певному розумінні про капітуляцію. Коли людина починає розуміти, що сама по собі вона незначна і потребує зовнішньої, горішньої сили, усе її життя наповнює любов, і вона шукає небесного. Їй просто більше не хочеться робити старі гріхи. Вони видаються їй страшними, жахливими поруч із чистотою Ісуса. Чи готові ви розпочати сьогоднішній день з упевненістю, що Ісус уже перебуває з вами? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за ці добрі настанови із Святого Письма. Ти застерігаєш нас від гріха і бажаєш, щоб ми, Господи, дивлячись на Тебе, жили життям подібним до Твого життя, яким Ти прожив на землі. Благослови сьогоднішній день і допоможи нам Тебе прославити, живого святого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, знайдіть час, щоби поспілкуватися з Ісусом, Творцем і керівником вашої віри. І тільки тоді все, що ви будете робити, буде мати сенс. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!